Touareg з трьохлітровим дизельним двигуном дві тисячі тринадцятого року, завезений на фірму. Бачите, чорний колір, те, що часто шукають люди. Ось такі легкосплавні диски, Ханкок, японська гума. Вартість складає тринадцятого року двадцять один дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. Трьохлітровий дизель. Так, він йде в нас без пневмо на шкірі. Не всі бажають пневмо, є люди, які хочуть з пневмо, а деякі хочуть без пневмо. двісті сімдесят п'ять на сорок п'ять на двадцять гума. Партроніки спереді, ззаді. І це Volkswagen Touareg. Дуже потужний, дуже крепкий, надійний. От, і статусний автомобіль. Як кажуть, він на даний час в тренді. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Шкода Кодіак дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат. Вартість складає двадцять чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. Автомобіль, дизельний двигун. І це у нас кросовер. Ось так він виглядає по салончику, збережений, свіжопригнаний. Багато автомобілів є, які, е, купуються в салоні, а є автомобілі, які привозяться з-за кордону. На даний час цей автомобіль привезений з-за кордону. Е, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять на вісімнадцять дюймових колесах. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Такий цікавий автомобіль. Це у нас Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном сто десять кіловат. Вартість складає двадцять п'ять дев'ятсот. Michelin гума. Е, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. сто десять кіловат, двадцять п'ять дев'ятсот. Трепаний салон. Коробка автомат. Сенсорний магнітофон. На жаль, показую, наскільки це можливо. Задня гума також Michelin. Це, бачите, тігуанчик. Не всі хочуть Таурега, деякі хочуть трошки поменше автомобіль, тому вони шукають трошки менше кросовери. І це в нас іде повний привід в білому кольорі.
Отак він виглядає всередині. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Тігуан дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сімнадцять дев'ятсот. Повний привід. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. От сріблястий, спереді бачимо парктроніки, легкосплавні диски. Не всі спроможні купити якби новіший автомобіль, а деякі стараються ку-, купити по своїм коштам. Автомобіль має коробку автомат, трипільний салон такий темний, присутні задні парктроніки і сріблястий колір. Показую вам вихлопну, бачите, не закопчена. Тобто двигун в хорошому стані. І автомобіль такий, знаєте, як струна, видно, ціленький. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Це така Honda ес ар ві, дуже популярний автомобіль. Вони, ну, якби ходять ці автомобілі. І кажуть, народ, який любить двохлітровий два і два дизельний двигун, механічна коробка шестиступка, двісті одинадцять тисяч пробігу. Вартість складає шістнадцять сімсот. Контактний номер нуль шістдесят три дев'яносто три вісімнадцять сто двадцять чотири. Бриджстоун гума. Доброго дня. От. Так би, мультикермо, механічна коробка передач. Так, власник зараз вийде, я вам покажу більш детально цей автомобіль по салончику. Бачите, шкіра з алькантарою. От. Світленький потолочок. І це Honda, це японський автомобіль, високий кліренс. Ви сідаєте і просто їдете. Бриджстоун гума. Присутній ззаді, е, прицепний пристрій. Зверху є, е, скажімо, багажне відділення, щоб навантажувати, щоб кришу не царапати, щось вам потрібно перевозити. Будь ласка, все тут продумано. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. У нас джип, але, е, так, скажімо так, е, Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто вісім сімдесят дев'яносто п'ять. От, один і шість об'єм двигуна і вартість складає дев'ять з половиною. Ось вам не, недорогий кросовер. Ви живете в сільській місцевості, ви хочете десь доїхати, вам потрібен недорогий автомобіль, будь ласка. І ще автомобіль у кольорі. Тому ось є і для вас такі автомобілі. Йокогама, японська гума, ззаді кляпа, двірник присутній. Ось так виглядає він ззовні цей автомобіль.
Полочка задня присутня. Сертифікат є? А також є сертифікат. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Кросовер Ford Kuga на автоматі. Це у нас дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок коней, сто три кіловати, повний привід, найбагатша комплектація. Оригінальна фарба, гарний стан. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто шістдесят два тридцять два шістдесят два. Завезений на фірму. Ось так він, легкосплавні диски. Goodyear гума. Так, показуємо вам салончик, шкіряний салон. Пам'ять сидінь, панорамна криша, мультикермо, коробка автомат. Е, вже така випукла панель, бачите. І це Ford Kuga. Повний привід. Це вам кросовер. І саме основне, ззаді гума також Goodyear, два вихлопа ззаді. Е, зачасту ви мене запитуєте, чому я низи вам показую, заходжу знизу, а показуєте більше зверху. Побачите, бо зачасту, зачасту к-, к-, дуже багато буває ню-, нюансів саме по низу, по кузову. От, тому стараюся, щоб лю-, люди бачили більше по автомобілю, бо на, на, коли фотографується, багато речей не видно. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Совер. І знову наш Шкода Кодіак. Дуже популярний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, дев'яносто три тисячі пробігу, дев'яносто три. Вартість цього автомобіля складає тридцять тисяч дев'ятсот. Автомобіль на автоматі, сервісна книжка. Більше всього він, е, скажімо, з салона. Контактний номер нуль шістдесят вісім шістдесят тридцять сім вісімсот сорок. Ви шукали собі джип, е, з невеликим пробігом. Будь ласка, ось такий автомобіль. На жаль, власника немає. Все, що можу вам зробити, показати ззовні цей автомобіль. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Хочете собі джипа, але хочете Мерседеса в чорному кольорі, будь ласка, ось такий Мерседес. У нас дві тисячі п'ятнадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто кіловат, семимісний, е, камера триста шістдесят градусів, контактний номер нуль дев'яносто п'ять триста вісімдесят п'ятдесят п'ять п'ятдесят тридцять два п'ятсот. Ось такий мерседесик в чорному кольорі. І це куди ви не приїхали, ви приїжджаєте на Мерседеси. Шкіряний салон двісті сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять на дев'ятнадцятидюймових колесах. Це Л триста п'ятдесят.
Такий чорний колір і хром кругом, знаєте, дає цьому автомобілю шарму. Бо Mercedes зазвичай має бути тільки чорним. На жаль, власника немає, тому вам можу показати тільки його ззовні. Кого цікавить такий Mercedes з трьохлітровим дизельним двигуном, телефонуйте до власника. Дається кросовер в чорному кольорі Hyundai Santa Fe, дуже популярні автомобілі. Через те, що комплектуючі запчастини, саме найперше по цих автомобілях все є. Постійний облік, бачите, протитуманні фари, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, пробіг рідні, два і два дизель. На автоматі, повний привід, максимальна комплектація, а саме основне семимісний. І вартість складає чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто три шістдесят чотири шістдесят дев'ять вісімсот двадцять один. Гума вперед, бачите, відсотків сімдесят-вісімдесят, Ханкок гума, також е, підножки такі стоять, е, вставочки Санта-Фе, е, шкіряний салон, е, пам'ять сидінь, електросидіння, коробка автомат, е, мультимедіа сенсорна, боковий аербек, ось світленький потолочок, замки ніде нічого не кручене. І саме основне, автомобіль акуратний по салону, якщо подивитися уважно. Карти не позатирані. Задня гума краще, відсотків вісімдесят-дев'яносто. Присутній прицепний пристрій. У багажнику є ось такий ковричок. Це говорить про власника, що власник ну, дивився за автомобілем, бо є як люди, які їздять, а є власники, які доглядають і люблять свій автомобіль. От, Hyundai Santa Fe в чорному кольорі. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Santa Fe з дизельним об'ємом двигуна. Собі недорогого кросовера, будь ласка, дві тисячі сьомого року Hyundai Santa Fe на транзитних номерах, привезений в техпаспорті восьмий рік. Спереді протитуманні фари, це легкосплавні титанові диски. І це в нас два і два дизель, двісті двадцять тисяч пробігу.
Без підкрасів нічого.
Без підкрасів. Механічна коробка передач, контактний номер нуль нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят дев'ять вісімнадцять шістдесят шість.
Ні, тридцять вісім шістдесят.
Пока, показуємо, що що?
тридцять вісім шістдесят шість.
нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят дев'ять тридцять вісім шістдесят шість. От, все правильно. На другий раз сказали. Ось такий комбінований салончик, світлий потолочок, механічна коробка передач, електрика.
Hyundai Santa Fe. Трошки сонечко заважає, але показуємо, наскільки це можливо вам. Щоб ви роздивились уважно. Ззаді прицепний пристрій. Так, відкривається кляпа. І це в нас семимісний. Він семимісний?
П'яті.
А, п'яти, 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 перепрошую, я подумав, семимісний. Так, є також зверху кріплення для багажу. І цілий. І власник каже, без жодного підкрасу, так?
Да.
Без жодного підкрасу, кому цікавить, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Кореєць, ось такі Kia Sportage, дуже популярні автомобілі. І ось такий кофейний колір. Спереді протитуманні фари, завезений автомобіль на фірму дві тисячі одинадцятого року з пробігом двісті вісімнадцять тисяч, два і два дизель. І автомобіль на автоматі Kia Sorento. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят дев'ять тридцять вісім шістдесят шість. двісті вісімнадцять тисяч пробігу, легкосплавні диски. На жаль, власника немає, можу вам показати тільки ззовні. Це джип, мультикермо. Так, так. Ось так він виглядає, це авто, автомобіль. Дуже популярні, їх купують через те, що комплектуючі розборки по цим автомобілям є. І людина, і для людей він комфортний, бачите, високий кліренс автомобіля. Людей такі автомобілі влаштовують і часто купують. Кому потрібно, телефонуйте до власника. Невеликого компактного собі джипа. Ось, будь ласка, Швейцарії свіжо пригнаний. Ми бачимо переднє обличчя, це в нас протитуманні фари, парктроніки, білий колір, чорні хромовані легкосплавні диски, гранд широкі. І саме основне, він привезений з Швейцарії з дизельним двигуном два і два, пробіг сто тридцять дві тисячі. дві тисячі п'ятнадцятий рік і вартість складає вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім триста сімдесят три шістдесят вісім двадцять шість або нуль п'ятдесят вісімсот п'ятдесят вісімдесят п'ять дев'яносто. Ось так він виглядає ззовні. І покажемо безключовий доступ. Коробка автомат, пам'ять сидінь, електросидіння, сенсорний магнітофон, мультикермо, максимальна комплектація. І, е, скажу так, не салон, ніде нічого не затерте. Бачите, дійсно автомобіль вартий уваги вашої. Е, сидіння з боковою підтримкою. Хороша гума, що перед, що зад. Присутні також задні парктроніки. Зараз відкриємо задню кляпу. Так, електрокляпа.
Шторочка, бачите, все на місці. Ніде нічого не затерте. І панорамна криша. От, покажемо вам запасочку. Так, запасочки немає, є насос, клей, аварійний знак і буде як нова. Шторка, подивіться, карти, нічого не позатирано. Беремо кляпу, закриваємо кнопочкою.
Кнопочка тут.
А, знизу кнопочка. І, да, дуже зручно, не потрібно наверх підніматися.
Не всі високі достають.
Ось такий кросовер. Витрати пального скільки складають?
Сім з половиною літрів середній.
Та, сім з половиною літра. А скільки цей автомобіль віддаєте, так, щоб орієнтуватися?
вісімнадцять з половиною.
вісімнадцять з половиною. Пробіг оригінальний?
Так, сервісна книжка.
Пробіг оригінальний, сервісна книжка. Ось ви шукаєте собі автомобіль з малим пробігом. Будь ласка. Джип. Це не Америка, це Швейцарія, бо це дизельний двигун. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Автомобіль з невеликим пробігом. Звичний автомобіль Citroën Cactus дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Привезений з Німеччини. Контактний номер нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски. Бачите, ось такий дизайн автомобіля. Ось такі якби крила зверху. Автомобіль з кондиціонером, камера, телевізор, електрика, один і шість дизель. Саме основне, що дизельний двигун, тобто автомобіль економний. Е, є підігрів сидінь, комфортні сидіння, бачите, з боковою підтримкою, е, мультимедіа, е, сенсорний магнітофон. І такий, знаєте, дизайн всього як в самольоті. Знаєте, є такий шарм незвичного автомобіля. Ось такі задні сидіння, світленький потолочок. Е, є, скажімо так, прицепний пристрій, отакі стаканчики, якщо на всяк випадок. І кого такий цікавить автомобіль незвичний, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Hyundai Santa Fe чорного кольору, дві тисячі п'ятнадцятий рік, а саме основне семимісний, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат. Комплектація кліма, шкіряний салон, ді ві ді, а бе ес, мультируль, пам'ять сидінь, АУКС. Ціна двадцять три п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят шість триста шістдесят шість двадцять два двадцять. Ось такий Hyundai Santa Fe в чорному кольорі на легкосплавних дисках. Чорний колір і ось такий хром додає цьому автомобілю шарму.
Ханкок, японська гума стоїть. Чорний шкіряний салон. Мультимедіа. Повний привід. Бачите, вихлопна не закопчена. І це Hyundai Santa Fe. Присутні задні парктроніки в чорному кольорі. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Автомобіль бізнес-класу Volkswagen Touareg дві тисячі десятого року, сріблястий. Спереді на протитуманних фарах і постійний облік автомобіля. Хороша гума двісті п'ятдесят п'ять на, на п'ятдесят на дев'ятнадцять дюймових колесах. І вартість десятого року складає сімнадцять дев'ятсот, трьохлітровий сто сімдесят шість кіловат. Загальний пробіг сто вісімдесят тисяч. Контактний номер нуль шістдесят шість вісімсот двадцять вісім сімдесят сім тридцять шість. Так, ось так він виглядає зовні. І дивимося всередині без пневмо на шкіряному салоні. Ось так він виглядає. Показую, наскільки це можливо. Присутній прицепний пристрій, два вихлопа. Ось так виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Audi к'ю п'ять, темно-сірий колір, завезена на фірму з трьохлітровим двигуном. Це в нас дві тисячі п'ятнадцятий рік. Трьохлітровий дизельний двигун, ідеальний стан, повний фул, трьохлітровий Т Д І, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять шістдесят чотири вісімдесят сім шістсот дев'яносто чотири. Трьохлітровий дизельний двигун, передні парктроніки, легкосплавні диски і хромовані вставочки, шкіряний салон, коробка автомат. Підходимо назад, показуємо вам, наскільки можливо. Так, присутні парктроніки, прицепний пристрій, який вставляється, повний привід. І це Audi. Бачите, акуратненький, Continental гума, акуратненький, ціленький автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Є невеличке компактне бі ем ве дві тисячі чотирнадцятого року випуску на постійному обліку з двохлітровим дизельним двигуном, повний привід, контактний номер нуль дев'яносто п'ять шістдесят три п'ятнадцять шістсот вісімдесят сім. Вартість складає сімнадцять чотириста. З пробігом сто сімдесят чотири тисячі. Чорний колір.
Шкіряний салон, сидіння не затерті, коробка автомат, компактний автомобіль, і це в нас B M W. Присутні задні парктроніки, автомобіль на обліку. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону.